Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас двадцять шосте червня. Ранок. Така роса на траві. І це така ранкова прогулянка по городу. Якраз саме трішки його <laughs> випололи, і дуже важко зловити той момент, коли так більш-менш, бо поки з одної сторони виполов, з другої вже почало заростати. Так, тепер тут видно, що тут росте базилічок, тархун, е, шавлія. Зараз все не згадаю, тут е, в цьому році, да, вперше почали тут висаджувати багаторічні рослини, щоб цей, цю частину вже не переорювати на осінь. А ось тут, де тютюн в цьому році, ну, посадити, можливо, там озиму цибулю, часник. Цей кусочок, от по стежку, більше не переорювати. Тут перець, тютюн, трішечки його залишилось дополоти. Такий він вже красень, величезні листи. Так, рухаємось далі. Помідори також цьогоріч вперше за всі роки <laughs> городництва підв'язані прямо от всі помідори. Підростають баклажани. Я з них видаляю нижнє листя. Також ось прийшов, знову їх повидаляв. Ну, за перцем пасинки. Такі помідорчики. Я не пам'ятаю, казав я, що е, бризгав я їх е, борною кислотою, розчином борної кислоти. І помідори, перець, і баклажани. Ну, після, це ще було десь, ну, вже, напевно, тиждень назад. Дивлюся, кісточки гарно позав'язувалися. Прям майже всі квіточки є помідорчики. Скільки було квіточок, стільки помідорчиків.
Тут у нас кукурудза і рядочок огірочків. Ну, огірочки вже на кущиках, які посіяні раніше. Ну, щас. Ну, от квітнуть огірочок, ось квітне огірочок. Там вже є, ми вже один огірочок з'їли. От. Що там далі у нас? Кабачки. Кабачки також вже, можна сказати, почався сезон кабачків. Квітнуть кущики, вже можна користуватись. Так. Ну, там баштан. Прийнявся цей тютюн. Також експеримент, така пізня посадка тютюну вже всередині червня. Побачимо, що з нього виросте. Дині. Тут кукурудза ця зійшла. Тут побагато так кукурудзин. Це для кіз кукурудза на зелену масу. Потім посушить. Ну, тут везде вздовж стежки тютюн, гарбузи. Тут у нас морква, бурячки, квітне картошка. От. Тут ось також латка тютюну, ну, треба її прополоти. І також на сьогодні у нас капуста дополоти, тютюн, таке завдання. Так вона добре потягнулася, витягнулась, виросла дуже стрімко. Е, ну, ще знімемо потім її прополоту. Ну, така прогулянка. Йдемо далі. Ще цьогоріч заготовок ми не робили, це буде перша. Буде компот, якийсь, можливо, джем. Порічки багато.
Сьогодні чудова погода. Пасу кіз, Ґамбо під деревом там он в траві в тіні ховається. Таке небо, жовтий луг, все квітує, дуже гарно. Єдине, що так серйозно докучають гидзі да мухіні. Ну нема спасу. Від них докучають і мені, і Ґамбо. От подобаються їм ось ці жовті квіточки. Тут їх, ось вони їх тут всі по черзі можуть з цих квіточок просто не вилазити годину. Так, в чотирьох і пішли, і пішли по цим квіточкам. Лана залишилась вдома, знову ж таки із-за гидзів, тому що в неї гедзефобія, вона не пасеться, а просто нервово бігає у всі сторони і ну, толку немає від такого випасу. Тому вона вдома. І вирішив за допомогою Гугла дізнатися все ж таки, що ж це за травичка. Це е, люцерна серпувата. Ще один з різновидів люцерки. От прям дуже вона їм подобається, ця люцерна серпувата. Ґамбо ловить гидзів. Я спочатку заготовив, коли цвів чебрець чебрецю. Зараз от заготовлюю ще реп'яшок, або інша його назва парило, здається, на чай. Ну і так по мірі квітіння збираю тут ще й лікарські рослини. Ґамбо на сонечку не витримав, пару хвилин і побіг ховатися ось туди, в тінь під вербами. Лелека такий сміливий, ходить ну просто поруч з нами. Він вже не перший раз з нами гуляє. Підходить все ближче і ближче. Красень прямо на межі з небом, на обрії.
Ну, буду сподіватися, що це добрий знак. Да, Мухіні? А він іще ближче підійшов. Не встиг засняти, як він полетів, але полетів прямо над нами і кози до мене збіглися. Аж трішки злякались, да, Мухіні? Ну, це вже означає, що всі напаслися і вже можна йти додому. Мухіні там біля Ґамбо уляглася. Подруга, да, Гамбина? Муха. Ґамбо. <laughs> Будемо йти додому. Напаслися. Зібрали трішки молока. Вечором відільємо на сир. Зараз молоко дуже швидко кисне. Так, в курятнику у нас відбулися зміни. Курчата тепер живуть ось тут. Тут у них зона, там де ми їх годуємо, там у них така суха зона. Тому що тут тепер живе у нас качечка. Вилупила вона двадцять четвертого числа. Такі каченятка. Ну і ці клюють тапки мені через щілини. Дід бриється на піддашку. Коти порозлягалися. Ну, Ґамбо. А цей котик облюбував тут місце, да? Будеш ловити мишей? Качки. Дуже рідко ви потрапляєте в кадр.
Тут у нас живуть качки. Такий великий селик. Так, сезон консервації дві тисячі двадцять четвертий оголошуємо відкритим. Ну і от перша закруточка цього року у нас компот з порічки. А це буде варення з порічки. П'ять півлітрових баночок вийшло. Варення хотів перебити на блендері, але світла немає, тому ну, буде таке. І дві банки компота трьохлітрових. От що з кущика того порічки вийшло. Ну, от і настав вечір. Сіло сонечко, опустилася яром прохолода. Можна трішки передихнути, полюбуватись ось як розквітла гіпсофіла. Дуже гарні квіточки такі. Тут ось дельфініум заквітає. Ну, це мальви. Може, ще будуть в цьому році квітнути. А це лімоніум. Він пережив зиму в вазоні, перезимував. Такий теж красивий. Ще трошки полюбуюся городом. Перша жоржинка розквітає. Багато буде квітів. Ну, все, лишилося лишень подоїти кіз. Можна вважати, що день завершився. Ґамбо там он ганяє за своєю палкою. Вечірня прогулянка. Така люфа. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.